Це був квітень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, місто Івано-Франківськ. Стандартна радянська квартира. Від решти подібних брежнівських помешкань її відрізняли хіба що полотна опального художника-дисидента Опанаса Заливахи. Господаркою квартири була Раїса Мороз, дружина багатолітнього політв'язня Валентина Мороза. Жінка сиділа в заціпенінні. Вона буцім прислухалась до тихого плескоту річки Бистриця за вікном, а насправді в її голові відлунювали голоси Радіо Свобода. В ес ер ес ер їх називали ворожими. І ось ці ворожі голоси, як сороки, принесли їй вранці неймовірну звістку, звістку на рівні дива, на яке кожна з дружин політв'язнів завжди підсвідомо надіялась і чекала. Ви ж знаєте, що вони були дуже дружніми і солідарними, підтримували одна одну, допомагали, навіть разом в жіночому колі зустрічали новорічні свята, як правило, підбадьорювали себе двома тостами. Перший по-гуцульському про кадебістів, а най вони всі віздихають. І другий – нехай станеться диво. І ось диво сталося. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Нью-Йорку в аеропорті Кеннеді приземлився літак, і там потаємно, без спалахів журналістських фотокамер, американські та радянські спецслужби зробили change – обмін. До ес ер ес ер повернулися радянські шпигуни, яких було викрито і засуджено до тридцяти років тюрми, тоді як Сполучені Штати прийняли п'ятьох політв'язнів. Серед них був український дисидент, чоловік Раїси Валентин Мороз. На цю подію миттєво відреагували ворожі голоси, а по інший бік океану в франківській квартирі зітхнула з полегшенням Рая. Навіть здалося, що хаос останнього десятиліття виструнчився у чітку лінію, а в її житті з'явилось щось схоже на провидіння. Я вже казала у попередніх випусках, що кожна з дружин дисидентів є особливою. І перед кожною з них стояв вибір – бути чи не бути дружиною дисидента. Але у випадку з Раїсою цей вибір бачиться мені особливо драматичним.
Тому що, на відміну від інших хранительок домашніх вогнищ, чиї чоловіки відбували тюремний і табірний термін, Раїса, як можна здогадатися з її спогадів, уже не кохала Валентина. Сварки, примітивний побут гуртожитка, відсутність інтимного простору. Так, палкі почуття можуть зникати, як роса на сонці. Кадебісти пропонували їй розлучитися з політв'язнем. Тобто спочатку пропонували, а потім тиснули й погрожували, створивши нестерпні умови життя. Але вона не пішла на угоду. Чому? Заради чого чи кого жінка пожертвувала свою молодість? Ось про це й поговоримо у сьогоднішньому випуску. Про вибір дружини Валентина Мороза. Раїса народилася на Донеччині, але за походженням є кримською грекинею. Тобто у сталінські часи належала до неблагонадійної етнічної меншини. У Львові, куди Рая поїхала навчатися, зустріла студента Валентина Мороза. Вони побралися. Після страшенно нудного вчителювання в селі життя знову завирувало спочатку у Луцьку, а згодом в Івано-Франківську. Там подружня пара влаштувалася викладачами до педагогічного інституту, сьогодні Прикарпатський університет. Вони жили в гуртожитку уже з маленьким сином. Цей період припав на розквіт шістдесятих, хрущовська відлига, черговий український ренесанс. Валентин – його активний учасник. Між Києвом, Львовом і Франківськом мандрує самвидав, і Валентин, майже не криючись, поширює заборонену літературу поміж творчої інтелігенції. Звісно, що Рая у всьому підтримує свого чоловіка, його погляди, міркування. Щоправда, в Івано-Франківську він і не дуже питає її думки. Чоловікові приємно самому бути в центрі уваги. Він не здогадується або не хоче здогадуватися, що заодно перебуває під пильним зором ка де бе. Поводить себе вільно й розкуто, аж надто розкуто. Раїса дізнається про його подружню зраду. Підозрюю, не одну. Їхній шлюб хитається, але дуже багато але. І маленька дитина, і відсутність житла, а головне – залежність від чоловіка. Валентин від самого початку мав психологічний вплив на дружину. Вона розумна, але боязка. Раїсина родинна сага з голодомором та етнічною неблагонадійністю стимулювали її до підсвідомої скромності і неяскравості, не виділятися, аби якийсь начальницький вій ненароком не спинив на ній свого погляду.
Проте доля накреслила жінці інакший сценарій. Вийшовши заміж за Валентина Мороза, вона мимоволі опинилася в центрі уваги та у фокусі погляду Вія. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Валентина Мороза арештовують в Івано-Франківську, як і художника Опанаса Заливаху. Обидвох засудили до мордовського табору. Саме там Валентин Мороз пише свій відомий публіцистичний твір «Репортаж із заповідника імені Берії», який незабаром розгуляється самвидавом, а його автор у середовищі дисидентів стане дуже популярним. Його будуть цінувати за пасіонарність і незламність характеру. З часом це все більше і більше нагадуватиме ознаки культу. На зворотному боці місяця непомірно розквітне егоцентризм та шанолюбство Мороза. Нетерпимий і нездатний до дискусій, він пересвариться з усіма політв'язнями, навіть з тими, які найбільше його підтримували, з Іваном Світличним та В'ячеславом Чорноволом. По-справжньому руйнівні зміни з ним стануться після другого арешту у тисяча дев'ятсот сімдесятому. Вирок був понад міру жорстоким – десять років ув'язнення, з яких шість він відсидів у Володимирській тюрмі з кримінальниками. Валентин розпочне п'ятимісячне голодування з вимогою перевести його до табору. Його дружина пише листи, скарги, відозви. Все це передається за кордон і озвучується ворожими голосами. У Москві Раїса, на перший погляд боязка і некомунікабельна, налагодила зв'язок з більш впливовими російськими дисидентами, зокрема з Андрієм Сахаровим. Їй організували зустріч з іноземними журналістами. Західний світ дізнався про смертельне голодування Валентина Мороза. Піднялася безпрецедентна хвиля на його захист. Писали впливові видання, голодували в підтримку Мороза студенти українського походження в США та Канаді. Медійний розголос був настільки потужним, що Збігнєв Бжезинський, радник президента США Картера, готуючи обмін радянських шпигунів на політичних в'язнів, розширив список і вписав прізвище українського дисидента, націоналіста Валентина Мороза.
А тепер я знову хочу повернутися у квітень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до Івано-Франківської квартири. Знаєте, що Раїса іще відчула, крім вдячності за провидіння? Страх і гостре чуття жалю, що їй доведеться це все покинути. Ось це прикарпатське місто, набережну, ріку, берегом якої вона часто прогулювалася з родиною Опанаса Заливахи. А Львів, а найкраща подруга, дружина Чорновола, прекрасна Олена Антонів. Найбільше враження на мене справила його дружина, красуня Оленка. Це було захоплення з першого погляду. Спокійна, ставна, вродлива якоюсь вишуканою, неляльковою вродою, Оленка заворожила мене одразу й назавжди. Тож у Раї стиснулося серце, бо їй доведеться покинути своїх рідних. Так, шістдесятники стали її великою родиною. Вони допомагали і тримали її всі ці роки. Саме шістдесятники допомогли їй з власним кутом. Уявіть, організовані В'ячеславом Чорноволом вони зібрали кошти, і Рая змогла заплатити перший внесок за кооперативну квартиру. Це Іван Світличний, який допомагав знайти адвоката для Мороза, а Ляля зібрати передачу в тюрму. Це Оленка Антонів вкрила її ковдрою і накрапала заспокійливих після того, як Раю до смерті налякали кадебісти, переслідуючи нічними вуличками Львова, просто знущалися з беззахисної жінки. А що вона буде робити за океаном? До кого полетить і до кого пригорнеться? До Валентина? Напередодні їй приснився сон, як вони з Валентином стоять оголені на березі ріки, а довкола них бруд і вода тече брудна, аж чорна. Жінка здогадувалася, що це віщий сон. Почали з сином збиратися в далеку дорогу. Їм дозволили покинути ес ер ес ер. Але що тут можна забрати з собою? З найбільш цінних речей картини Опанаса Заливахи. А ще друзі хочуть, щоб вона перевезла за кордон Стусову поезію. Тільки як? Все ж обмацають, обшманають до останньої нитки. Нитки. Це ідея. Раїса на смужках тканини переписала вірші Василя Стуса, акуратно підшила їх у згин спідниці та успішно перетнула кордон.
У Нью-Йорку віщий сон Раїси перетворився на реальність. Не проживши разом і кількох місяців, подружжя Морозів розлучилося. До речі, Євген Сверстюк вважав, що Валентину перед тим, як поринути у політичне життя у Сполучених Штатах, варто було б пройти серйозну психологічну реабілітацію, наприклад, у монастирі. Але так би зробив Сверстюк, але не Мороз. Раїса у своїх спогадах описує чимало і неприємних, і буквально потворних епізодів, які підштовхували її до розриву. Та, на мою думку, не епізоди стали причиною того, що їхній подружній човен пішов на дно. Усе значно глибше, тому що у шістдесят п'ятому, коли Мороза вперше засудили, і в сімдесятому, коли засудили вдруге, Раїса кохала не Валентина, а шістдесятників-дисидентів, їхнє середовище та атмосферу, усіх разом і кожного окремо. Відрікшись від політв'язня, вона би їх втратила – Заливаху, Чорновола, Антонів, Світличних, Калинців, Сверстюка, Строкату. Це вони були її вибором, основою шлюбу і запорукою вірності, а не Валентин. Це, власне, основне, що я хотіла сказати про вибір Раїси Мороз. Але вам, напевно, цікаво, як склалося її подальше життя. Як і Надія Світлична, Раїса працювала на радіо. Її ворожий голос чули у Франківську, у Львові, у Києві та на рідній Донеччині. Вона вдруге вийшла заміж за українця набагато старшого за себе. Разом прожили десять років. У спогадах той душевний спокій, в який вони удвох занурилися на схилку віку, Раїса називає раєм.